У Вінниці офіційно розпочинається купальний сезон. Тепер городяни зможуть відпочивати біля річки Південний Буг на впорядкованих пляжах. Цього року для купання та відпочинку городян у Вінниці визначено чотири місця масового відпочинку. Це «Хімік», «Центральний», що на Бригантині, «Кумбари» та район вулиці Гонти.
Відтепер вінничани зможуть відпочивати на чистих та впорядкованих пляжах. З першого червня у Вінниці офіційно відкривають дві зони відпочинку – в районі вулиці Гонти та центральний пляж. Тут уже проведені відповідні ремонтні роботи. Зокрема, до належного вигляду приведено роздягальні, лавочки та грибочки, очищено дно акваторії, посипано піском берегову смугу.
тридцятого числа була проведена комісія в складі наших служб, санстанції Вінницької міської, представників надзвичайних ситуацій, і оформлені паспорти пляжу для того, щоб вже люди офіційно могли там відпочивати.
Наразі проводиться капітальний ремонт міського пляжу «Хімік». Цьогоріч він повністю оновиться. У перспективі тут будуть встановлені шезлонги, проведено воду та каналізацію. Купальні зони буде розмежовано окремо для дорослих і для дітей. Його планують відкрити до двадцятого червня.
Нормально влаштуємо сам берег, бо у нас, в принципі, берегова лінія якби не пристосована для пляжів. Вона дещо обривіста містами і там, ну, невеличка, там пів метра, наприклад, але ми впорядкуємо цю зону, зробимо дорожки, лавочки, поставимо дитячий майданчик, зробимо реконструкцію існуючих спортивних споруд, поставимо вже стаціонарні пости для рятувальників, медиків.
Постійні рятувальні пости будуть встановлені на усіх пляжах, а за порядком у зоні відпочинку наглядатиме пляжний патруль. Крім того, на прибережній смузі буде розміщено інформаційні щити з контактними телефонами тих служб, які можуть допомогти в разі надзвичайної ситуації.